Друзі, вітаю! Польща відхилила пропозицію Зеленського зустрітися на кордоні, але крім цього є додаткові новини. Давайте все швиденько проаналізуємо, розкладемо по поличках. Заяву Туска, Дуди, Зеленського в цілому, на які екстра рішення пішли польські політики, щоб, ну, скажімо так, спробувати знайти рішення по кордону, але в той же час не втратити свої рейтинги. Хитро ззаду, але тим не менше з повагою до України. Але є кілька потужних заяв, давайте все розберемо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами ростемо до трьохсот тисяч, і зараз дуже важливо порекомендувати друзям підписатись самому, перевірте, бо ви знаєте, що російські боти та тролі часто роблять скарги на наш з вами YouTube канал і видача зменшується. То, щоб потім не втратити один одного, перевірте, чи ви точно підписані, і підпишіться. Viber, WhatsApp, в описі цього відео теж швидкі текстові повідомлення, витискаємо Telegram. Поїхали. Туск не хоче їхати на кордон зустрічатися з е- Шмигалем. Шмигаль зараз в Японії, домовляється там не тільки про суші і свіжий тунець, але, скажімо так, з подачі Сполучених Штатів вдалося вибити одинадцять мільярдів японських грошей. Ну, знову ж таки, це чисто політика Байдена. Байден розуміє, що допомога затримується і, власне, пробиває гроші. Ну і поки він там, Зеленський нарізав Шмигалю задачу зустрітися з Туском на кордоні, проговорити все і зняти блокаду. Ну і звернувся до Дуди, сказав: друже Дуда, давай разом шукати рішення. Туск виходить між двох президентів, затиснутий в лищатах, типу, ви головні, я не головний, хоча прийшов як нова зірка польської політики. Ну, я ж вам вчора казав, вибори в квітні, вибори в червні в Європарламент, квітень місцеві, через рік вибори президента. Ну і коли тобою розпоряджається, поїдь на кордон, зустрінься з Шмигалем. Шмигаль, зрозуміло, що високих акцій на ринку європейських політиків немає, навіть в Україні не всі знають, як звати прем'єр-міністра. Ну і Туск починає з'їжджати з теми. Типу, а давайте ви приїдете в Варшаву, наприклад, в кінці березня. Типу, класно, в Варшаві комфортно, підемо в ресторан, серйозні конференц-зали, запросимо вас в уряд. Ну і тут навіть деякі представники Дуди, держсекретар, типу, каже, що Дуда підтримує, значить, розібратися по блокаді, але, типу, є ж, ви знаєте, дуже багато питань, фермери, повага до фермерів, все таке, але Дуда не проти, щоб Туск зустрівся, він же прем'єр-міністр, нарізали йому таку задачу. І е, держсекретар каже, що президент виступає за те, щоб вести цей діалог, тільки так можна вирішувати велику проблему.
Ну і, власне, Дера, це держсекретар, каже, що українсько-польський кордон не найкраще місце для переговорів, краще говорити в Варшаві, в Жешуві, в Любліні або в якомусь іншому місці. Звичайно, це не будуть якісь довгі дискусії, тому що там вони не можуть відбутися. Йдеться про символ зустріч на кордоні. Тобто вони почули меседж Зеленського, що треба зустрічатися, але вони кажуть, що давайте ж на кордоні немає, ну, умовно, що називається, де сісти і поговорити. От, е- і кажуть, давайте в цьому, в прибережних містах до кордону або в самій Варшаві. Ну і Туск, типу, вхватився за це, що, типу, да, давайте в Варшаву, але не зараз, а пізніше. Він не хоче бути в другій лізі на другому рівні. Тому що він, перше, що він хоче? Він хоче зберегти е, оцей високий титул посади, типу, що він теж як президент. Друге, що він хоче, не втратити рейтинги перед фермером. Він хоче всидіти зараз на двох стільцях. Зеленський звернувся друже Дуда, але пане прем'єр-міністр Туск, шановний Дональде, він сказав. А це трошки не те. Друже все ж таки ближче. Ну і президенти між собою на президентському рівні, а прем'єр-міністр типу як виконавча влада. Туск не хоче це прийняти. Ну, його як людину, як політика теоретично можна зрозуміти, особливо якщо ви голосували за Туска. Але ми за Туска не голосували, ми в Україні. У нас є фермери, в нас є вивіз зерна, в нас є польські дикуни, які там пригають, просто їздять на тракторах з радянськими прапорами і, власне, зроблять все можливе, щоб спробувати принизити Україну, зупинити наш експорт зерна, катастрофічного важливого для Європи, Африки та багатьох інших країн. Навіть сам Туск визнає те, що ці мітингувальники путіністи. Але він не хоче втратити рейтинги серед фермерів. Бо що говорить Туск польському радіо? Е- Він робить дві речі. От я вам зараз скажу. Він робить одну гарну річ, про неї я скажу трошки пізніше, але робить і другу негарну. Він заграє з протестувальниками і хоче все-таки всидіти на двох стільцях. Що він каже? Українська сторона також розуміє, що краще проводити перемовини на технічному рівні, щоб урядова зустріч мала не символічну цінність, адже нам треба символізму в відносинах не вистачає, всі і так бачать, що ми співпрацюємо. Тому пропонує Варшава двадцять восьме березня. Тобто більше місяця ще ждати. Друге, це ще й після виборів Путіна. Навпаки, ну, бо як Путін йде на вибори і каже своїм виборцям, дивіться, Україна і Польща чубляться, я атакую Україну, а вони ще й сваряться. Це Путіну вигідно, довго. І він каже, що але хоче в Варшаві двадцять третього. Це погано. І друге, що він робить погане, Що для пошуку рішення потрібні технічні переговори. От, для цього Туск двадцять третього лютого зустрінеться з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і поговорить про зміни до умов торгівлі з Україною. Хочу запевнити вас, що перемовини з Україною тривають. У нас хороші відносини. І для того, щоб забезпечити сто відсотків гарантії, для того, щоб військова допомога... Ні, ні, це гарна новина, секунду, секунду, тут в нього є. Нам потрібні проявів... Е, та, е, ось. Він каже, що треба захистити польських фермерів, щоб українське зерно не завалювало польський ринок. Тобто це спроба е, вийти на те, щоб фермери були в першу чергу задоволені. І він тут намагається грати. І е, захист польських фермерів і польського ринку від негативних наслідків лібералізації торгівлі з Україною. Ось це насправді негативно. Він це з Урсулою буде обговорювати, що типу, що значить негативні наслідки лібералізації з Україною? Україна входить в Є С. Ви теж так входили. Да, все міняється. Але не за наш рахунок, чи так, як говорив замміністра цей молодий парень, що типу, давайте ще й в Поль, е, в Поль, поляками в Німеччині бойкотувати українське зерно і перекривати кордон. Ти серйозно? Так само він негативні наслідки і захист польських фермерів. Друзі, ви повинні захищати Польщу від нападу Росії. Ось це, що ви повинні захищати. Все решта просто забудьте. Треба вирішувати ось це. Але він в чому правий Туск, за що ми його любимо і поважаємо. А він говорить наступне, що треба розділити внутрішні питання, польські фермери і політика. Оце, що він як політик намагається, роз, що називається, розпетляти. Ось тут внутрішня політика, фермери, значить, там Дуда і решта. А є Україна. І він каже, для того, щоб забезпечити сто відсотків гарантії того, що військова допомога, техніка, боєприпаси, гуманітарка, медицина без затримок йшли в Україну, вони рішенням свого уряду вирішили внести до переліку об'єктів критичної інфраструктури пункти пропуску на кордоні з Україною, а також визначені ділянки автомобільних та залізничних доріг. Класне рішення. Тимчасове, але класне. Тобто, якщо це критична інфраструктура, давай маргіналів в сторону. Все, тобто, вони зараз намагаються спеціальним рішенням, видно, що довго сиділи, думали, виводили ці рішення, ну і вирішили зробити саме так. Дуда грає, типу, аграріями намагається вжалити Туска і виграти місцеві вибори в квітні, Євросоюз в червні і через рік президентські. Туск намагається вийти з цієї, з цієї е, хитрої ловушки з капканами, і він хоче, типу, сказати, окей, тут зараз їх відтиснемо, це критична інфраструктура, Україні допомагаємо, бо він не хоче на міжнародній арені втратити обличчя людини, яка не допомагає Україні. Я думаю, що він щиро любить Україну, щиро її підтримує і хоче, щоб в нас вийшло. Мені так здається. Він явно не за цих критикань, але він боїться втратити кілька відсотків рейтингів перед своїми виборцями.
Тому технічне рішення, на що виходить е, Туск, він намагається зараз грати в конструктив. Україна перша подала руку конструктиву. Е, Дуда сказав, окей, хай на другому рівні вирішують. Туск не погоджується з другим рівнем, це такі висновки коротко роблячи, да? І каже, окей, тимчасове рішення, критична інфраструктура, будемо намагатися відтиснути. Зараз побачимо, чи вони це зроблять, чи протестувальники не порушать це, бо теж буде картинка для нього політично не дуже вдала. Його поліція відтискає поляків-протестувальників, розумієте? Тому тут теж може бути гра, відкладаємо в корзину. Але в цілому він каже, критична інфраструктура, відносимо протести і виходимо на нормальне, позитивне проукраїнське рішення. Вся техніка їде в Україну, а зерно давайте вирішувати через місяць. Тому рішення по критичній інфраструктурі плюс, мінус те, що він хоче відтягнути аж до двадцять восьмого березня. На що це впливає? Мінуси, давайте зараз трошки про трейдинг. Україні вже треба контрактуватися по зерну. Треба розуміти, де ти будеш продавати, що ти будеш продавати. Треба купляти паливо, треба купляти добрива. Вони ж свої квоти подають, щоб на дотації на Європейський Союз, розумієте? І вони вже біжать перед нами. Кінець е- березня, ну, знову ж таки, весняний день рік кормить. Вони зараз теж хочуть виграти час. Що треба робити нам? Казати, друзі, супер, але на технічні питання місяць і тиждень забагато. Забагато. Давайте пришвидшимось. Ду, е, Туск, Дональд Туск буде в Києві. Давай сідати. Чого Варшава? А чого в Варшаві переговори? Що це за панський такий, значить, королівський жест? Давайте в Варшаві, а давайте в Києві. Ви ж приїдете на другу річницю вторгнення? От давайте після обіда сядемо поговоримо. Хочете на другий день? Дійсно, для нас це важка дата. Це надзвичайно важка дата для України. Це день, коли Росія ввірвалася широкомасштабно на нашу територію. Вони за це помстяться і вже мстяться. І те, що Збройні сили знищили чотириста тисяч окупантів, це тільки початок. Я вам сьогодні писав відео, еф шістнадцять можна буде стріляти по території Росії. Це прекрасно, ждемо, щоб пошвидше були. Але не треба місяць і, і, і тиждень ждати. Бо ми тоді не засіємо стільки, скільки можемо. Багато аграріїв скажуть, слухайте, вивезти не можна, майбутнє незрозуміле, а що зараз мільйони вкладати в диспаливо, щоб потім що? З цими дураками з совєтськими флагами битися, принижуватись до їх рівня? І люди не засіють поля. Розумієте? Тому час грає проти нас. Наш уряд не повинен погоджуватись на ці солодкі слова Туска, типу, о, через місяць поговоримо в Варшаві. Ні, поговоримо в Києві. Ось це повинна бути наша позиція. От така. Не треба втрачати час. Для аграрія весна суперважливий період. Це посівна. Розумієте? Тому не треба відтягувати, робимо тут. Але за рішення критичної інфраструктури вже сьогодні дякуємо.
Друзі, ось така ситуація на польському кордоні. Буду тримати вас в курсі. Хоча б якісь нотки конструктиву з'явились, але скажу так, що терміни задовгі. Треба пришвидшувати політиків, робити правильні рішення для бізнесу, для аграріїв, для населення, для безпеки, ну і зрозуміло, що для перемоги України. Напишіть, будь ласка, свої думки, чи дійсно він зараз пішов на поступки Україні з критичною інфраструктурою, бо нас любить, чи просто розуміє, що не може витягнути політичну ситуацію по відношенню до себе. Перше. І друге, чи підтримуєте ви мою цю думку в тому, що не можна програвати час. Місяць і тиждень забагато для вирішення таких, я б сказав, простих питань. Просто якщо до них підходити чесно, без політичних маніпуляцій. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, ростемо до трьохсот тисяч, тому підпишіться самі, запросіть близьких, бережіть себе, бережіть своїх коханих. Бажаю гарного дня і до зустрічі.